Доброго ранку, доброго дня. Говорите ви і говорю вам я. Хай плескають ручки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Малята, до мене на чаювання їдуть маленькі друзі. Вони надіслали фото своєї подорожі. Давайте їх розглянемо. Подивіться уважно. Стежка праворуч вузька, а ліворуч яка? Широка. Річка ліворуч широка, а праворуч яка? Так, вузька. Сірий міст який? Широкий. А коричневий? Вузький. Молодці, вірно. Шосе яке? Широке. А стежка яка? Вузька. Ой, це вже в гості приїхали. Скільки маленьких друзів до мене завітало? Один, два, три, всього три друга. Пригостимо їх чаєм. Скільки чашок? Один, два, три. Всього три чашки. Чашок стільки ж, скільки дітей. Ой, ще хтось іде. Скільки хлопчиків прийшло? Один. На скільки дітей стало більше? На один. Давайте рахувати дітей. Один, два, три, чотири. Всього чотири дитини. Подумайте, чи вистачить всім чашок? Ні. Як зробити, щоб у кожної дитини була чашка? Поставити ще одну чашку.
Давайте рахувати чашки. Один, два, три, чотири. Всього чотири чашки. Подивіться, малята, чи всі чашки однакові? Одна червона, одна блакитна, одна фіолетова, одна зелена. Можна сказати, що чотири – це один, один, один і один. Діти, сьогодні в гості запросили цифру ми чотири. Схожа серед цифр вона на перевернутий стілець або вітрила. Цифра чотири пропонує пограти і швидко відповідати. Скільки лап у кішки? Чотири. Скільки ніжок у стільчика? Чотири. Скільки вушок у подушки? Чотири. Скільки кутів у квадрата? Чотири. Скільки частин має доба? Чотири частини. Молодці! А зараз допоможіть накрити стіл для гостей. Візьміть серветку і покладіть на стіл. Ось так. Посередині серветки поставте тарілку. Праворуч від тарілки покладіть ложку. Ліворуч виделку. Вгорі поставте чашку. Готово? Молодці! Можна накрити стіл для своїх гостей. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!